Бруник, яка ширина? Не знаєш. Десь метр. Друзі, вітаю, дев'яте жовтня двадцять другого року. Нарешті сьогодні маємо якесь вікно по погоді. Вже десь півтижня, як немає дощів. Дійшли руки вибрати картоплю. І можна вже зайнятися часником. Підготував вчора ділянку під бульбочку. Сьогодні займусь протравкою, а садити буду післязавтра. Це не вся бульбочка, дві третіх тільки. Тут у нас дванадцять кілограм любаші, тут крупніше, десь близько десяти кілограм сорт Іран. Значить, буду протравлювати такими препаратами Вимпел два і Оракул насіння. Довго думав, яким з них протравлювати. Оракул насіння — це відносно новий препарат. Тому вирішив піти по компромісному варіанту. Значить, зробив двохвідсотковий розчин вимпела. На десять літрів води взяв двісті грам. І Оракул взяв цей же розчин сто мілілітрів. По цій інструкції мені нічого не зрозуміло, нічого не ясно, тому вирішив взяти половину від вимпела. Буде як доповнюючий препарат. Значить, ось тут в мене цей розчин. Буду замочувати на три години. Ну, я вам скажу, зараз зверху чимось придавлю, я вам скажу, що от на дванадцять кілограм пішло майже десять літрів розчину. І так, у нас пройшло три години, сонце вже сідає. Будемо доставати нашу бульбочку. Прямо вже видно, що прокльовуються корінці. Ось видно вже, як прокльовуються корінці. Ну, хоча, мені здається, навіть просто якби замочити в воді, вони також почали б уже прокльовуватися. От на Іран аналогічна ситуація. Все, зараз воно збіжить і відправимо його на досушку. І так, отрегулюємо нашу сівалку. Візьмемо любашу і заміряємо на один погонний метр, як поштучно, так і по вазі, скільки в нас іде насінин. Так, і то на один погонний метр у нас виходить приблизно дев'яносто штук.
І якщо зважити, то це у нас виходить п'ять грам на один метр. Це у нас стоїть майже найбільший отвір. В принципі, десь такої норми дев'яносто-сто штук, як і планував, буду сіяти любаші на один метр. Аналогічну операцію зараз проведемо ще для сорту Ірен. А далі вже приступимо до розмітки поля. І так, рядки нарізали. Два слова ще хотів ділити мінеральним добривом. До речі, міждорядку робив тридцять сантиметрів. Кожен вибирає, як собі хоче. Обмеження, як на мене, полягають тільки в способі обробки. Тобто можна робити і двадцять, і двадцять п'ять. Площі живлення абсолютно вистачить, тому що бульбочки корінь не такі, як чесничини. Єдине обмеження — це вже технологія вашої обробки. У мене ця перша ділянка невелика, там п'ять сотих, відповідно буду її обробляти вручну, тому міждорядку робив таку. Так, приступимо до добрив. Значить, як під бульбочку, так і під часник буду вносити одинакову пропорцію. В рекомендаціях з осені потрібно внести в перерахунку на сотку два кілограми суперфосфату і півтора кілограма сульфату калію. Так як сульфату калію окремо нема, буду вносити те, що було в продажі. Значить, тарнограм, це типу нітроамофоска, тільки з меншим вмістом азоту і меншим вмістом фосфору. Ось можна бачити. І буду додавати суперфосфат. Значить, пропорцію буду брати на сотку два кілограма нітроамофоски і кілограм суперфосфату. Все змішаю, вийде от три кілограми на сотку. Це якщо під оранку сплошну в рядок, воно, можливо, вийде трошки менше. Купував добрива ще літом. Тарногран або нітроамофоску буду ще докуповувати, тому що в планах було одне, а вийшло їх завжди трошки більше. Такий на сьогодні парк техніки. Приїхав ось участок, ось міждорядка. Зараз вручну внесу добриво, а потім вже сівалкою почну сіяти. Подивився, норма висіву мені подобається. Тут було півтора рядка, тобто бункера повного хватає на дві сторони. Ось уже прийшлось ремонтувати щітки, зубна щітка в допомогу. Все, таким чином буду досівати зараз цей весь участок. За годину з участком п'ять сотих справились. <clears throat> Залишилось тільки бульбочки, доберемось на базу, зважимо. Скажу вам точний розхід моєї фракції на мою схему і на мою міжрядку. Добриво розрахували як в аптеці.
Е, так, по сівалці хочу сказати. Перших одинадцять рядків сіяв на передостанній фракції. Останніх вісім вже сіяв на останній, чисто для себе, на наступний сезон подивитися, як, який варіант буде оптимальний. Тут бульбочка буде викопним методом, так що якщо вона буде густіше, мені це взагалі не критично. Земля чудово підготовлена, сошник ні разу не забивався. Все чудово, єдине, що розтягнутий цепок, треба його вкоротити. Ну, якби система ланцюгова передача тут по тупому, по плоскому сильно зроблена, навіть немає як підтягнути цепок. Єдиний варіант взяти велосипедну вижимку, його коротити. Ну все, далі доберемось на базу і там продовжимо. І того важимо залишки. Залишилось у нас шість тисяч сімсот кілограм. Ну нехай, а було дванадцять, нехай візьмемо до уваги, що тут ще є вологість, тому що він у нас абсолютно ж не висох. Нехай на шість кілограм, мінус дванадцять. Ну от, на той участок п'ять сотих пішло десь шість кілограм е, такої бульбочки. Діліться своїми нормами висадки і схемами посадки. Ну, аналогічним образом завтра досажу цю бульбочку вже на іншому участку. Там кусок п'ятнадцять сотих, я думаю, от там якраз посажу її. І висажу Ірен. Тут десять кілограм і ще досушується десять. Ну і все, в принципі, по бульбочці більш знімати не буду. Відео, відео вийшло затягнуте, тому що хотів показати максимум нюансів. На цьому, значить, закінчив. Ну і вже після бульбочки зустрінемося в відео по зубку і однозубці. Сонце вже сідає. Ми засіяли Любаші тільки половину ділянки. У нас залишалось десь шість кілограм. І от п'ять соток ми ще засіяли. Ще десь буквально і залишилось на півсотки. Ось така діляночка. Тут продовжена <clears throat> протяжність десь сто-сто десять метрів. Ну і ширина десь метрів. Бруник, яка ширина? Не знаєш? Десь метрів тринадцять, плюс-мінус. десять-тринадцять. Тут, грубо кажучи, десять на дванадцять соток. Думаю, сьогодні вже закінчимо з бульбочкою. І вже приступимо до зубка і однозубки. На цьому вдалих вам посадок. На все добре. До зустрічі.